Всім привіт! Е, Що я вам хочу розповісти? Ми нещодавно їздили до Львова з Харкова на своєму Nissan Leaf. Е, В нас, нагадаю, е, зараз стоїть перепакована батарея на сорок два кіловати. І ми на цій батарейці е, вже проїздили чотири місяці. І вирішили тріш-, трішки спробувати її на, е, далеку відстань, щоб зрозуміти, як вона гріється, який реальний розхід буде на неї. І для цього ми вибрали саме вересень, коли вже температура на вулиці трошки спала і близько в день піднімається десь до двадцяти шести градусів. Тому це буде хоч якось оптимально, тому що, як ми всі знаємо, Nissan Leaf немає охолодження батарейки. Тому перегрівати її не треба і не рекомендовано. Е, але при, перед поїздкою був один <laughs> маленький нюанс, а саме в нас була дуже зношена резина. І на таку далеку відстань їхати майже на лисій гумі, ну це взагалі ні. Тому довелося придбати резину, але бюджет був у нас невеликий, тому ми придбали саме ой, літню гуму. Вона називається Arrivo. Це китайська, але по всім відгукам була більш-менш, люди їздили. Але ми її поставили буквально десь за тиждень до від'їзду. І те, що вона показала себе при експлуатації вже так, по місту у нас по Харкову, <laughs> що ми замітили? Що в мене середній розхід, ну, яким я постійно користуємось ми автомобілем, ну, десь сім і п'ять, сім і шість кілометрів на один кіловат. При встановленні цієї гуми у нас вийшло одразу до семи. Ну, а зараз взагалі шість і дев'ять, тому майже як на зимовій гумі. Тому з-за цього в нас скоротився запас ходу приблизно відсотків десь на десять-п'ятнадцять від загального пробігу, хоча могли б проїхати ми більше. Тому зараз в цьому ролику ми вам покажемо, як ми їхали.
Отже, друзі, доброго ранку всім. Зараз у нас п'ята ранку, і ми в Буковелі, і ми вирушаємо на Nissan Leaf до Києва. І нам треба подолати більш ніж сімсот кілометрів на нашій новій перепакованій батарейці. Тому слідкуємо. Поїхали.
I never really know what's going on.
Look at me sometimes like all you want to do is run. Hear me out, hear me out. It's all the things you never show. There are the things I want to know. Secrets start in your heart so slow. But if you don't wanna tell me now, I guess I'll never know. Losing almost all my energy. It's getting hard to talk to you, and I'm the only one who speaks. It's all the things.
Так, у нас зараз машина повністю заряджена. Ми повністю обнуляємо всі наші показники. Так, три А, три Б. Так, зараз ми скидаємо наш розхід. Батарея заряджена. Середню швидкість, дистанцію. Все, машина заряджена. Все у нас зброшено. Так, зараз п'ята двадцять два ранку, Буковель, і ми в'їжджаємо. Так, а ось, ось такі у нас зараз показники. Температура п'ятнадцять і три, тридцять вісім і два ремайн. І ми вирушаємо. На вулиці зараз температура у нас плюс чотирнадцять пише. Так, ми проїхали перші п'ятдесят кілометрів. Зараз у нас шоста ранку, сімнадцять хвилиночок. Температура у нас дванадцять градусів за бортом. І ось такі покази у нас має зараз батареєчка наша. Трошки, трошки піднялась температура, але всього лиш на один градус. Тому їдемо. І зараз ми їдемо, під'їжджаємо вже до Івано-Франківська, нам залишилось близько тридцяти кілометрів. І будемо трошки підзаряджатися, щоб далі доїхати до Тернополя.
Never really know what's going on. Look at me sometimes like all you want to do is run. Hear me out, hear me out. It's all the things you never show.
There are the things I want to know. Secrets start in your heart so slow.
Отже, ми під'їхали до Івано-Франковська, до зарядної станції. Зараз ми трошки підзарядимо.
I never really know what's going on.
Отже, зараз ми підключилися до станції. І зараз що ми маємо? У нас температуру ми коли під'їхали, ось можете. Отже, ми зараз підзаряджаємося на зарядній станції. Ось такі показники по приїзду в Івано-Франківськ. Ось так виглядає. Батарейка у нас трошки підігрілася, але сімнадцять градусів це зовсім добре. Ми зараз докинемо буквально, ну, три, чотири, п'ять кіловат і будемо рухатися в напрямку Тернополя. Тому слідкуємо.
Never really know what's going on.
Отже, ми завершили ми сесію зарядки. Довелося дзвонити в техпідтримку, щоб відключили, бо в них там щось. Ми вже заряджалися по дорозі сюди, було те ж саме проблема. Так, зараз ми підзарядилися, у нас тридцять вісім і три кіловата. Температура піднялася на один і два градуси. Зараз у нас е, чомусь годинник збився, але добре. Так. Все, ми підзарядилися, далі ми тримаємо курс на Тернопіль. Поїхали.
I never really know what's going on. Look at me sometimes like all you want to do is run. Hear me out, hear me out. It's all the things you never show. There are the things I want to know. Secrets start in your heart so slow. But if you don't wanna tell me now, I can't.
Отже, ми приїхали зараз до Тернополя та підключилися для підзарядки на станції. Е, тільки що ми були на одній, у нас зарядка не пішла, два рази вибило, тому ми приїхали до іншої. Зараз у нас ось такі у нас показники по температурі.
Ми вибирали не швидкісну станцію, яка зараз видає, як ми можемо бачити, п'ятнадцять і п'ять кіловат, для того, щоб не перегрівати батарейку, тому що було нам їхати ще доволі далеко. Е, Проїхали ми зараз, зараз вам покажу, ми проїхали двісті двадцять дев'ять з розхід у нас сім і сім середній, Е, швидкість наша п'ятдесят п'ять і дев'ять становила, тому що ми в дорозі ми провели вже майже п'ять годин. Да, тому заряджаємось зараз і слідкуємо далі. Отже, в Тернополі в нас підзарядка завершилася, у нас станція сама відключилася на вісімдесяти відсотках. І що ми маємо? Нам залізло майже шістнадцять кіловат, батарейка прогрілася до двадцяти шести і п'яти градусів, тому далі ми вирушаємо на сторону Ровно, в той бік. Тому поїхали. Зараз у нас е, майже одинадцята година, і ми вирушаємо далі. Поїхали. Отже, ми вимушені були зробити третю зупинку, і ми зупинилися зараз в Дубно на Іоніті і трошки підзарядимо. Зараз у нас по показам двадцять шість і три батарейка, п'ятнадцять на залишку, але вони трошки сумнівні. Ця станція видає зараз тридцять п'ять кіловат майже, і будемо виїжджати вже на трасу Київ-Чоп. Ось зараз, які у нас покази є. Видно? Видно, да? Все, тому підзаряджаємось і їдемо далі. Вперед. Отже, в Дубно ми підзарядилися буквально десять хвилиночок. За цей час ми е, зарядили шість кіловат. І цього нам вистачить до наступної зарядки, яка більш повільна, і ми зможемо там добре підзарядитися. Тому поїхали, але батарейку ми трошки підігріли. Зараз у нас температура двадцять дев'ять і шість. Але поки ми їдемо, вона буде трошки остужатися. Тому поїхали далі на трасу Чоп-Київ.
I never really know what's going on. Look at me sometimes like all you want to do.
Ось ми взимку. Чомусь у нас одна зарядка не попала в кадр, не розумію, тому це була одна з них. Тому слідкуємо, вона була досить тривала, ми на ній, здається, десь півтори годинки заряджалися і взяли приблизно двадцять з копійками кіловат. Тому
Слідкуємо, поїхали далі.
Отже, ми зараз підзарядилися, проїхав ровно, це в нас четверта підзарядка. І це в нас сама капітальна така зарядка, бо а, ми витратили по часу е, годину двадцять. І за цей час ми зарядили двадцять шість, майже двадцять сім кіловат. Ну, всі цифри будуть потім в кінці повністю за кожну зарядку. А, і що ми зараз маємо? Ми маємо... А, у нас температура піднялась до тридцять п'ять і вісім градусів. Тому зараз ми тепер ми плануємо їхати і, е, мабуть, останню зарядку зробити десь за Житомиром. Тому слідкуємо далі.
Отже, у нас вже почалася п'ята зарядка. Ось такими показами ми до неї під'їхали, стали. Ми збиралися заряджатися після Житомира на трасі. Там повинна була бути тридцять два кіловатна зарядка, але перед нами хтось її зайняв, тому нам прийшлося міняти плани, і ми заїхали зараз на окружній біля Житомира. Ця станція, вона, звісно, сорок три кіловата дави, і зараз вона буде дуже гріти нашу батарейку. Тому, коли вона зараз перегріється, ми закінчимо, і, скоріш за все, це буде не остання наша зарядка. Тому ми ще один раз, скоріше за всього, шостий раз, будемо ще десь підзаряджатися, щоб заїхати до Києва. Зараз у нас вже о, пів на шосту, і ми вже дуже довго в дорозі, тому вже трошки замучились, але продовжуємо їхати, тому слідкуйте далі.
Отже, ми підзарядилися ми на окружній Житомира на Іоніті. А, так, ми буквально десь десять кіловат підзарядили, тому що станція дуже швидка, на неї п'ятдесят кіловат майже давить. У нас вже батарейка, як ми бачимо, тридцять вісім і один, тому їдемо далі, там є тридцять два кіловатна через вісімдесят кілометрів, тому будемо дозаряджатися. Зараз вже без майже шоста вечора, тому поїхали далі. Отже, ми все ж таки під'їхали на ту станцію, яка звільнилася, яка була зайнята. Вона перед Коростишевим. І вона зараз видає нам двадцять дев'ять кіловат максимум. Батарейка в нас тридцять сім і три, трошки встигла підостити. І е, будемо заряджатися, щоб взяти стільки заряду, щоб ми, ми могли доїхати до готелю. Е, нам до готелю десь сто двадцять кілометрів. Тому ми зараз п'ять-сім кіловат візьмемо і вже поїдемо, щоб більше ніде не зупинятися. Якщо б не, не була зайнята ця станція, ми б в п'ять зарядок би вклалися. Тому слідкуємо. Зараз у нас вже е, п'ята, п'ять минут на сьому, і на вулиці у нас вже вісімнадцять градусів тепла. Тому слідкуємо.
Отже, всім доброго ранку. Вчора ми ввечері доїхали <clears throat> о восьмій годині і вже нічого не познімали. Зараз в нас восьма нуль дев'ять. Машинка в нас повністю підзарядилася. І ось що ми маємо, який результат. Тобто ж середній розхід у нас за вчорашній день склав сім і два е, на <clears throat> кілометр на кіловат. Е, Зараз автівка зарядилася. Е, Середня швидкість, як ми бачимо, шістдесят два і чотири. Проїхали ми сімсот двадцять кілометрів за одинадцять годин тридцять дві хвилиночки. Так, тому все, бачите, заряджена вона. Так, і зараз не покажу. Ось сімсот двадцять два. Ось такий результат. Далі потім всі цифри будуть наведені у табличці, там, де буде повністю всі, скільки ми витратили на це кіловат і скільки це нам коштувало. Тому дивіться. Ну, а зараз ми вже поїдемо з Києва до Харкова. Ну, можливо, це теж доповнимо трошки це відео. До зустрічі.
Така виявилась наша подорож. От я й повернувся. Все, пауза. Тому слідкуємо, всі записи будуть тут по всім даним, які ми витратили, скільки часу, кіловат та яка вартість цієї поїздки вийшла. Тому підписуємося, ставимо лайки та залишаємо коментарі, які ще ви хочете бачити експерименти з ліфом. Ми їх обов'язково виконаємо. Тому до зустрічі!